Ми хочемо вам сьогодні розповісти про основи навичок переміщення пацієнтів та підбору допоміжних засобів для відновлення ходьби. Сподіваємося, що дана тема, даний такий воркшоп допоможе вам в подальшому, якщо хтось переміщується на допоміжних засобах. Мене звати Роман, я лікар ФРМ відділення реабілітації Державної установи Інститут травматології та ортопедії. І разом зі мною буде доповідати також Оксана, це наш фізичний терапевт.
Ми вас навчимо певним правилам, які вам допоможуть не тільки допомогти особі, яку треба перемістити, але і зберегти ваше здоров'я. Тому що, скажімо так, переміщуючи особу, ми маємо дбати про її безпеку, але також і про нашу безпеку. Коли в нас немає упора і відповідного рычага, ми можемо потягнути м'язи, зробити собі протрузію або грижу. Тому треба дотримуватися певних правил, а саме спина завжди має бути рівна. Ми втягуємо наш живіт, і все, що ми робимо, ми робимо ось так. Ми уявляємо, що ми в тренажерному залі. І, <laughs> скажімо так, і все виконуємо відповідно до того, як це виконується в тренажерних залах. Якщо ми переміщуємо особу в ліжку, звичайно, що вона буде лежати на якійсь постілі, на простинях. Але є певні набори тканин, вони ковзкі. Це для зовсім лежачих пацієнтів. Якщо такого нема, існують одноразові простині, і їх можна отримати в будь-якій лікарні, на якихось процедурах. Вони теж ковзають. І якщо треба когось підтягнути або перемістити, це дуже класна штука. Просто щось, що є ковзке. Якщо нам треба пацієнта підсунути трошки вгору, і цей пацієнт трошки ослаблений, він слабкий. Перше наше правило – ми завжди маємо комунікувати з людиною, яку ми переміщуємо. Нам потрібно оцінити, наскільки він нас розуміє, наскільки в нас є розуміння того, що ми робимо. Ми маємо розуміти, де болить, що саме уражене і як ми можемо один одному допомогти. Для того, щоб трошки, наприклад, підсунути пацієнта вверх, скажімо так, по-правильному стати зі сторони голови, куди ми будемо переміщувати пацієнта. Проте, ну, на жаль, не завжди в нас є такі умови. Але оце буде правильним. Тому, чому? Тому що ми маємо впиратися однією ногою в кушетку, от, інша має бути ззаді. Я маю тягнути його, і щоб моя спина була пряма. Для цього ми попросимо нашого пацієнта трошки зігнути ніжки, да. Схрестити руки на плечах. От. І куди я маю покласти свої руки? У мене є два варіанти. Або я їх покладу під лопатки, Ось так. Трошки присідаю. І що головне сказати, щоб пацієнт допомагав ногами. Він має штовхнутися, тоді мені буде легше. Він штовхається ножками, і ми отак переміщуємося. Для того, щоб перемістити пацієнта трошки нижче, у нас принцип той же самий, але ми ноги згинаємо не на такий великий кут, трошки менше згинаємо ножки. Да. Підходимо збоку, одна моя ніжка впирається в кушетку, руки схрещуємо. І я кладу свої руки під таз пацієнта і трошки ось ліктем впираюся в його ногу. І він також буде неначе підтягуватися своїми ніжками вниз. Отак. І ми отак от, допомагаючи йому, ось підтягуємо. Да. Уявімо, що одна сторона або паретична, або м'язи слабші, або в нас, наприклад, АЗФ. І ми не можемо зігнути обидві ноги, однією ногою ми не можемо штовхатися. Тоді працюємо по принципу: одна нога зігнута, цю руку можна тримати отак. І ми робимо все так само, але просто ми вже зберігаємо і розвантажуємо уражену кінцівку. От він буде, да. Допомагати перевернутися на бік, таке може бути, коли у вас пацієнт після черепно-мозкової травми або після інсульту, скажімо так, це дуже слабка, має бути дуже слабка людина, щоб допомагати їй перевернутися. І тут є загальне правило. Ми просто одну ножку згинаємо, руку, сторону, яку ми будемо, ту руку, куди ми перевертаємося, відводимо в бік. От. І дивіться, я просто йому допоможу. От він. Дуже часто зараз здійснюється заміна колінних суглобів, заміна кульшових суглобів. І після таких оперативних втручань в нас є обмеження на приведення і відведення в кульшовому суглобі. Вони обичні поролонові подушки, просто кладемо між ніг і встаємо, перестраховуючися з отакою подушечкою. Коли ми хочемо, щоб пацієнт встав і трошки йому допомогти, ми його розташовуємо, скажімо так, по діагоналі. Ножками ми його спрямовуємо до краю кушетки. Угу. Так. І просто допомагаємо піднятися. Якщо це пацієнт після заміни суглоба, ми от сюди ставимо подушечку, плавно спускаємося. Пацієнт допомагає собі ручками, піднімається і з подушкою він сам встане. Тобто, якщо ми маємо перевіряти те, Наскільки в нього у фізичній терапії це поняття називається trunk control. Наскільки його верхня частина тіла, наскільки вона перебуває в контролі і наскільки вона сильна. Тому що інколи може бути оперативне втручання на нижній кінцівці, і верхня цілком нормально використовується.
Важливо справді дотримуватися певних правил щодо переміщення в межах ліжка. Також важливий такий момент, на що варто наголосити, старатись не допускати медичним працівникам це 100%, і також пацієнтам, які це можуть на собі відчути, так, коли їх тянуть, так би мовити, попід пахви, оскільки це не є правильним, так можна дещо травмувати людину, особливо якщо організм, наприклад, ослаблений або є супутні патології. Тобто так працювати не потрібно.